Дух, душа і тіло — це взаємопов'язані. Фізична активність є першим фундаментальним моментом для того, щоб людина відчувала себе добре. Щеплення від майбутніх порушень — це фізична активність. Це ходьба, це біг, це пробіжки, це плавання, це велосипед, будь-яке кардіотренування. Друга річ — охороняти свій сон. Так само, як у нас в організмі 600 м'язів, які потребують навантажень, так само нашому мозку потрібен сон. Третя складова, найважливіша для запоруки саме душевного здоров'я, тобто психічного, це духовне здоров'я. Тому треба відрізняти духовне і душевне здоров'я. Духовне здоров'я — це розуміння твоїх стосунків з Богом, регулярність цих стосунків з Богом. Тобто це читання Його слова, це розмова з ним відверта, це прийняття Його відповідей, знову ж кажу, через слово, це перебування на природі, тобто спостерігати Його творіння.